Набридло, відкинув ложку Віталій, гидливо дивлячись на дружину. Дивитись на тебе не можу. Віталік, розгублено промовила жінка, піднімаючи ложку із підлоги. Що трапилося? Несмачно? Я ж куштувала. Та до чого тут це? Тарілка із супом мало не вирушила слідом за ложкою. Ти коли на себе востаннє дивилася в дзеркало? Так піди і подивись, а потім питай, що сталося. А що не так? Пробурмотіла Олена, кутаючись у халат. Так, я ще не повернула собі колишню форму, але й часу зовсім мало минуло. Олежику всього три місяці, я стараюся, правда? Та ні, ти не стараєшся, схопився чоловік за столу. Ти тільки й робиш, що нічого не робиш. Їсти менше не пробувала, а за собою слідкувати. Мені навіть друзів соромно запросити у гості. Така тут сидить. Це не назавжди, захищала себе жінка. Вона вже не раз помічала, що чоловік до неї охолов, але думала, що це через дитину, і аж ніяк не очікувала таких претензій. Синочок підросте, і я повернуся в норму. Просто зараз він вимагає надто багато уваги. Ну так, звичайно, скривився чоловік. Ти вже не змінишся. Мені неприємно в одній кімнаті з тобою перебувати, а щоб спати в одному ліжку, навіть думати не хочеться. Знаєш що? Ми розлучаємося. Я тут познайомився з однією чудовою дівчиною, красива, розумна, завжди доглянута, не те, що ти. А ти думаєш, вона завжди буде такою милою? Вигукнула. Вона ледве стримувалась від того, щоб не заридати. Ні, народить і теж такою стане. А хто сказав, що вона буде народжувати? Здивовано дивився на дружину Віталій. Сина я у тебе заберу. Ти виховати його не зможеш. Ні роботи, ні квартири, ні рідних. А Аллочка виховає його як рідного. Не віддам. Сам іди, якщо хочеш, а сина не чіпай. Хм. Начебто тебе хтось запитає, посміхнувся чоловік і, весело насвистуючи, пішов у гості до свого нового кохання. Алло, Ти сьогодні неймовірно гарна, поцілував дівчину в щоку Віталій, простягаючи букет квітів. А що, учора я погано виглядала? Кокетливо заляпала очима дівчина. Ти завжди чудова, пишномовно заявив чоловік і задоволено посміхнувся, коли Алла почервоніла. Проходь швидше, відсторонилася дівчина, пропускаючи Віталія у квартиру. Ти голодний, мабуть? Ну, нічого, я швидко поїсти приготую. Чоловік по-господарськи сів на диван, увімкнув телевізор, погладив білу кішку, що заскочила йому на коліна. За півгодини господарка квартири покликала його на кухню. Не знаю, сподобається тобі чи ні, але, але я старалася. Заспокойся і сідай зі мною поряд. Запах просто чудовий і смак, я впевнений, буде не гіршим. Віталій в'їв і нахвалював. Хоча, якщо чесно, йому не особливо й подобалося. Розбалувала його жінка, адже кухар як-не-як. Ну нічого. І Алла навчиться. Куди вона подінеться? А я з дружиною розлучаюся, відсунув порожню тарілку і заявив чоловік. Я сьогодні заяву подав. Так? Дівчина спробувала приховати свою радість, але виходило погано. Так. Отже, тепер я можу поставити тобі одне дуже важливе питання. Ти вийдеш за мене заміж? Звісно, так, радісно вигукнула Алла і кинулася на шию чоловікові, міцно обіймаючи його. Тим більше, я маю для тебе одну новину. Дуже важливу. Хм, я заінтригований. У нас, у нас буде малюк. Алла була впевнена, що чоловік зрадіє, але він чомусь насупився. Який термін? Вісім тижнів, розгублено відповіла дівчина. Хм, відмінно. Значить, ще не пізно, полегшено видихнув Віталій. Завтра ж запишися до клініки. Але я не хочу, це ж наша дитина. Буде тобі дитина, не хвилюйся, заспокоїв дівчину Віталій. Олежика я в Олени заберу, так що буде тобі з ким понянчитися. Мені не потрібна чужа дитина. Алла похолола. Здається, її сімейні плани дуже відрізнялися від планів чоловіка. Я хочу свого, твого та мого. Мені вистачило одного, відмахнувся від дівчини Віталій. Не вистачило, щоб і тебе так рознесло, як Олену. Тобі не шкода своєї чудової фігури?
Геть звідси, з крижаним спокоєм вимовила Алла. В сенсі, а в прямому. Іди до своєї дружини, якщо вона тебе не пошле. Але на її місце я б послала. Алло, але я ж про тебе дбаю. Чоловік не розумів, звідки така реакція. Ми чудово будемо разом жити. Геть. Віталій дуже злий і роздратований повернувся до своєї квартири. Він був готовий дати дружині ще один шанс змінитися і хотів повідомити її про це мало не з порога. Але у квартирі панувала тиша. Не працював телевізор, не шуміла вода і не було чути навіть розмов. Хм, сплять чи що? Віталій попрямував до спальні. І там на нього чекав перший сюрприз. Дитячого ліжечка не було. У принципі, як і інших дитячих речей. Шафи також були порожні. На столі лежав аркуш паперу. На розлучення я згодна, але про сина і думати забудь. Не така вже я безпорадна, як ти про мене думав. У мене є хороші друзі, які мені допоможуть. І квартира в мене теж є, маленька, але своя. Місяць тому у спадок дісталася. Я терпіла твої образи та наївно думала, що все налагодиться. Але ти насмілився загрожувати мені найдорожчим, що є в моєму житті – сином. Тож, прощавай.